Заворушення знову охопили Париж під час протестів проти пенсійної реформи. Групи молодиків у чорному у вівторок підпалювали будівельні трейлери та сміття, а також розбивали вітрини, автобусні зупинки та рекламні щити. У відповідь поліція застосувала сльозогінний газ. Загалом зафіксували десятки пожеж. Як припускають, до хвилі протестів у всій Франції долучиться 400-600 тисяч осіб. Це менше, ніж понад мільйон протестувальників, які брали участь у демонстраціях на початку року, у розпал пенсійних протестів. У Парижі нарахували 31 тисячу демонстрантів. Водночас для охорони порядку було відправлено коло 4 тисяч поліціянтів. Профспілки досі протистоять рішенню Макрона підвищити пенсійний вік із 62 до 64 років. Вони постійно проводять страйки та протести, які на периферії часом переростають у насильство. Макрон каже, що підняти пенсійний вік на 2 роки було необхідно, щоб покрити дефіцит, який зростає. Однак профспілки кажуть, що гроші можна знайти в іншому місці, наприклад, збільшивши податки для багатих. Новий пенсійний закон уже підписано. Тепер найбільші профспілки починають сумніватися, чи варто й далі фокусувати зусилля на загальнонародних виступах.